Ну, це перша пара листків, от з'явилася друга пара листків. Ну, відповідно, це ще рано вносити гербіцид. Є вже більш розвинутий соняшник. Як я вже сказав, коли вже буде, от навіть в першій парі тільки от десь 2-3 мм чашелистик. А необхідно, щоб друга пара вже, і в нього вже було десь сантиметр хоча б чашелистик, тоді вже можна вносити буде гербіцид. І насамперед, саме головне правило – це рівномірні сходи, щоб не було там в одної рослини вже дві пари листків, а далі там тільки перша пара в інших або сім'ядоля. Ну, тобто рівномірні сходи – це успіх, якраз в успіх в цій роботі. Вітаю, друзі, на каналі Мистецтво поля Сергієнка. І, друзі, як завжди, спочатку ми просимо вас підписатися на наш канал. І ви будете отримати завжди самі перві корисну, необхідну професійну інформацію. А ваші подобайки, які ви поставите, дадуть можливість інформацію на каналі піднімати догори і робити її досяжною до широкого кола аграріїв. Про що сьогодні піде мова, друзі? Як ви здогадалися, про соняшник. І не про звичайний соняшник, а соняшник, який стійкий до так званих АЛС гербіцидів. Це ті гербіциди на основі імізамоксу, імізатапіру, ну, тобто по системі ClearField чисте поле. Друзі, багато сьогодні інформації, як вносити евролайтинг на полях, з якою нормою, коли потрібно, в яку фазу. Але ми хочемо уточнити декілька деталей, маючи великий практичний досвід роботи з даними продуктами. Тому, друзі, як ви знаєте, що, мабуть, половина сьогодні аграріїв прагне посіяти соняшник, який стійкий до євролайтингу, чи, можливо, по системі експрес, тобто стійкий до трибенурон-метилу. Через те, що ґрунтові гербіциди в останні роки майже не вдається вносити, не дають погодно-кліматичні умови. В минулому році квітень майже весь дощі, в цьому році квітень – це початок посуха, жара, потім приморозки. І тому дуже важко внести ґрунтові гербіциди. І тому всі прагнуть придбати гібриди, які, як я вже говорив, стійкі до гербіцидів на основі трибенурон-метилу чи імізамоксу імізатапіру. Ну, сьогодні ми будемо говорити про соняшник, який стійкий до імізамоксу і імізатапіру. Це по системі чисте поле евролайтинг. Коли потрібно вносити даний продукт? На що необхідно звернути увагу? Друзі, насамперед, це необхідно вивчити вашу сівозміну. А які культури ви будете сіяти в наступному році, чи які культури ви будете сіяти восени? Через те, що ви знаєте, що даний гербіцид, він має залишкову дію і може бути післядія на певні культури. Тому необхідно ретельно все зважити, порадитись із виробником, порадитись із постачальником і прийняти рішення. Тобто сівозміна. А чи є можливість дані продукти вносити? Про те, що дані продукти вносять один раз там на 3-4 роки, ну я про це не буду багато зупинятися, але скажу, що сьогодні в сівозміні не тільки на соняшнику, а й на інших культурах носять гербіциди АЛС, так звані гербіциди. Це можуть бути і сульфанілсечовини і інші. Тому вивчіть все-таки, а які ви гербіциди в сівозміні вносите на інших культурах. Це також дуже важливо. Далі, друзі, ваш соняшник по системі чисте поле ClearField має бути ідеально посіяний або близько до ідеалу. Щоб він був рівномірний по розвитку, щоб він не всходив там і потім конкурував. Один зійде там відсотків 50, а потім через тиждень чи через два далі взійде. Через що? Через те, що евролайтинг необхідно вносити, коли у соняшника вже сформовано дві пари настоящих листочків. От я тримаю цю рослинку, друзі, для того, щоб показати, що ще рано вносити, дивлячись на фазу соняшнику. Необхідно, коли вже з'явиться друга пара листочків і вже будуть видні чаші листики, десь уже сантиметри, ви розумієте? Тобто вже майже появляється і третя пара. І дивитися необхідно, друзі, в основному по фазі розвитку соняшнику. Через те, що бур'ян, як ви зрозуміли, він буде завжди знаходитися в тій фазі, яка буде сприятлива до даного гербіциду, і він знищить. Тому що ми сіємо соняшник рано, він сходить, а потім вже сходить бур'ян.
Ну, багато рекомендують, щоб і в однорічних злакових, наприклад, було вже 3 листка, а у багаторічних чи в двудольних також вже було 2 листочка, 3 листочка. Але я думаю, що це важко вловити фазу соняшнику і фазу бур'яну. Тому орієнтуємося в основному по фазі розвитку соняшнику. Друзі, дуже важливо, не вносьте даний гербіцид після яких стресових факторів. От останні дні, наприклад, були заморозки. Необхідно почекати. Бажано почекати десь 3 доби після заморозку. Не на наступний день от, заморозки прийшли, а потім передали, що їх не буде, ви заїхали і вносите. Почекайте, нехай соняшничок відійде від стресу. Стресовий фактор можуть бути не тільки заморозки, друзі. Стреси можуть бути на соняшнику різні. Може бути і посуха, може бути і пошкодження шкідниками чи хворобами. Це також стрес для соняшнику. Тому необхідно вийти на поле, пройти, подивитися, а чи немає шкідників, які його гризуть, а ви потім ще евролайтинг ввалите туди. Він, відповідно, тоді буде відставати в рості, хворіть, і ви не отримаєте вже того урожаю, який ви мрієте отримати. А я думаю, що ви всі мрієте отримати, ну, не менше 4 тонн, а краще і більше урожаю соняшнику, щоб, відповідно, був більший прибуток. Перепади температур, друзі. Бажано, щоб середньодобова температура вже встановилася десь в районі плюс 10 градусів. Не температура в період внесення, друзі, а середньодобова. Я зустрічаю інформацію, коли пишуть і плюс 15. Ну, друзі, ну, плюс 15 це вже, ви самі розумієте, це вночі має бути 10, а вдень там має бути 20. Ну, сьогодні вночі температури такі плюс 5, плюс 6, плюс 7. А вдень, ну, передають вже до плюс 20, але от сьогодні було десь плюс 15. Ще, тобто, температура не дозволяє вносити даний гербіцид для того, щоб все було успішно. І бур'ян знищити, і соняшнику не нашкодити. Тому, друзі, оце основні правила для внесення гербіцидів по системі ClearField. Ви знаєте, є система ClearField, є система ClearField Plus. А саме головне, друзі, зверніться до виробників, постачальників, ну, до професіоналів або до експертів, які вам підскажуть, що робити і як робити. Ми також, наша команда Art FieldS, можемо надавати консультативні послуги, виїжджати в господарство і разом з вами можемо прийняти рішення. Кому потрібно, у нас є телефони, є як звернутися і як нас знайти. Тому, будь ласка, ми завжди до ваших послуг. Друзі, коментуйте. Ми завжди стараємося знайти час, дати відповіді, як ви вже зрозуміли, на ваші запитання. Ну, я вже говорив на початку, підписуйтесь, ставте ваші подобайки. З вами сьогодні я, Олексій Сергієнко, наша команда Art FieldS. Як завжди, перемоги, миру, добра і злагоди. І, як завжди, високих стабільних врожаїв, а насамперед високих вам прибутків. До нових зустрічей на каналі Мистецтво поля Сергієнка. Слава Україні! Ще важливий фактор є при внесенні страхових гербіцидів по системі ClearField – це агрохімічні і агрофізичні показники ґрунту і його кислотність, тобто pH, які впливають і на норму внесення даних гербіцидів, і також на можливу післядію. Тому обов'язково, друзі, враховуйте і pH ваших ґрунтів, і агрохімічні, і агрофізичні показники, чи супіщані, чи піщані у вас ґрунти, чи суглинки, чорноземи. Це також має велике значення.